У нас є один будинок О С Б Б, яке в двадцять першому році зробило собі сонячну електростанцію, встановило собі гібридний інвертор з дуже великою батарейкою. І от до нього ми майже, ну, десь три-чотири рази на тиждень ми робимо зараз екскурсії, як в музей.
Мгм.
Цей будинок – це одна, одна, однопід'їзний будинок тисяча дев'ятсот сімдесят першого року побудови, тобто це панелька, однопід'їзна, невелика. Ось, у нього на даху тридцять кіловат сонячна електростанція, тридцять кіловат в нього інвертор і сорок кіловат, це початкова така потужність, сорок кіловат годин, в нього літій-ферум-полімерні батарейки, це от максимально, що зараз можна поставити з точки зору ефективності. Йому вистачає, ну, враховуючи, що в нього якраз будинок з насосами, з ліфтами і так далі, йому вистачає на, от зараз, коли є світло, коли є сонце, тобто в літній період, йому вистачає на ліфти, насоси, тобто все, майже все у нього працює зараз від сонця.